Лабораторна робота номер 3. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Хід роботи. Зважити брусок та визначити масу бруска з тягарцем. Покласти брусок на горизонтально розміщену лінійку. На брусок поставити один тягарець. Прикріпити до бруска динамометр і рівномірно тягти його вздовж лінійки. Записати при цьому покази динамометра, значення сили. До першого вантажу додати другий, третій та виміряти силу тертя. Результати записати у таблицю. Визначити середнє значення коефіцієнта тертя. Обчислити абсолютну та відносну похибки вимірювання коефіцієнта тертя. За результатами вимірювань побудувати графік залежності сили тертя від сили нормального тиску. Зробити висновок.